Привіт, друзі! Мене звати Марія. Як ви бачите, це така гра, в якій я все будую, що хочу. Дивіться, зараз зайду в свій замок. Ну, це просто вежа з замку, з якого я спостерігаю. Ну, але гарно вийшло, правда? Дивіться, в мене ось таке поселення. Я живу в цьому домі. Котику, а як ти сюди потрапив? Та звідки там моя подруга? А що за... Так. Швидше виходь. Ти йди до мене, кажу. Давай, йди сюди. Іди сюди. Іди сюди, я тобі кажу. Іди. Іди звідси. Це дім для мого котика. Отут він, в моїй руці. А вона, мабуть, не бачить. Вона і мого котика в руці. Ей, швидше йди звідси. Ти, іди. Та йди, я тобі кажу. Ну, добре. Тоді залишайся тут. Мій котик буде жити ось тут. Іди вже. Так, як ви бачите, тут є чим позайматися. Тут є водичка, в якій я можу втонути, до речі.
Треба це все забрати. О, все. Так набагато краще. Тепер ви будете в шоці. Дивіться. Во! Класно, правда? Заходимо в цю, тут ставимо це. Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун. Чом-чом. Бачите? Так, там мій будиночок, в якому дуже класно, бо він такий великий. Угу. Дивіться. Тут є лантерн, але мені він не потрібен. Ні, це теж не потрібно. Оце ж. Кешю. Не має бути у мене кешю. Це що, стол? А, це стол. Так. Тепер. О, оце ж. Так, це трамполін. ТНТ. Racetrack. Так. Дивимося. Ну, моє село називається Цукі Канку. Якщо ви маєте таку гру, тоді можете зайти до мене. Так. Далі. Мій замок, як ви вже можете побачити, класний. Стоп, де мій котик? Як? Як? Де моє кошенятко взагалі?
Так. Ну окей. Не будемо йому заважати ходити. Так. Ну, але котик, одне прохання. Не йди звідси. Для мене муха. Котик, який же ти гарний. Ні-ні, я ж тебе просила. Ну, окей, нехай там. Стоп. Я можу вийти і зробити своє селище, так би сказати. Ну, не селище, а можу оце build. General builds. Так. Я хочу. А, я маю мати level 6, щоб зробити нову, щоб можна було свою будівлю, так сказати, додати. До речі, те, що я зробила амонгусів, це дуже велика помилка. Не робіть цього, бо тому що якщо ви зробите в Майнкрафті амонгасів і їх просто зірвете, тоді, ну, зірвуться вони колись і стануть у вас грати, і вони можуть вам заважати в цій грі. Якщо ви в виживанні, вони будуть, здається, вам дуже сильно мішати проходити гру. Тому ніколи не допускайте такої помилки.
Так, з цим ми розібрались. А тепер розберемося із цим будиночком. А, не треба нам розібратися. Я можу в нього ще когось поселити, як тільки в мене з'явиться. Так. Так. White cat. Ого! За одну нам 200 цих смарагдів потрібно. Що? Оце cat. Оце dog. Це blue chicken. Ви колись в реальному житті бачили таку? Red panel. Так. Воу. Touch pack. Old ships, tanks and robots. Ого, я таке хочу, але, на жаль, я не можу. Так, дивимося. Ого! In 20 blocks for you. Угу. Так. Builder pack. Що? Animals 2. Snow Wolf. Угу. І всім па-па, друзі.